Корсунці вечір. По нулям. Піймали ось такого. Це, мабуть, той жорик, да, що ми випускали, или Борис?
Were you only imaginary? To my life, did you feel us? Another star, you fade away.
Всім привіт! Ми на рибалці, ставок Корсунці, квітень, відкриття ставка Корсунці. Ось подивіться, яка красота, ляпота. Сьогодні я на, на рибалці з Іриною. Ми плануємо піймати багато і крупної риби. Тож, не перемикайтесь і дивіться, що буде далі. Ось до нас прийшов хлопець Назар.
Доброго ранку.
Ви його тут будете бачити кожного дня.
Сподіваюся, що кожного дня будете приїжджати до нас.
Тільки не ночі, да? Він женатий.
Ні, не знаю. Поки що ні.
Я снесу все. І потом. Не, не, не выключай.
Я не выключаю.
Поднесу. Потом будешь выключать. Сьогодні ми рибачимо зі смайликом.
Так, друзі, у рибака Андрія клювання. Ось такого карасика піймав.
Да. Вот где-то так.
Що, приблизно?
Ти в групі? Ти в групі?
Приблизно, да, скільки? Ну, кіло за кіло.
Офіційного відкриття. Підійдіть, будь ласка, до червоної стрічки. Рибалка.
Знайомтесь, Андрій.
Всім гарного дня.
Помахай привіт нашому, да, підписчикам каналу Артур Карпіо. Е, Андрій у нас виграв ось такий feeder довжині три метри, Анаконда, Silverfish Chameleon.
Е, Silverfish Хамелеон.
Е, він самий активний коментатор каналу, да, YouTube каналу Артур Карпіо, канал про рибалку та сімейний відпочинок.
Коментар.
Це тобі, друже, щоб ти ловив на неї трофеї.
Навзаєм.
Так, закинули вудки, чекаємо на клювання. Ось така красота. Це Андрій сьогодні, Андрій сьогодні перший раз буде фідерить. Він уже фідеріст. Ставте йому за це лайки. Тож, поїхали. А ми закинули дві вудки на карпа і один feeder.
О, клювання.
Смайлик.
Все, виматуй. Андрій Кар- Карпятник. Запомніть це обличчя. Будущий чемпіон по карп... carpfishing, да? Так, і мотай, мотай, подимай удочку. Ой, і все, поверху є. І мотай. Все, пошла, пошла красота. Рибалка Корсунці. Квітень.
Давай.
Так, друзі, на годиннику вже у нас пів на другу. По клюванню тишина. Андрій стажирується. Ми вирішили забацати шашличок. Ось прийшли до нас в гості друзі. Олександр Васильович, мій колега. Можеш привітатися з підписниками. Да? І Люба. Вона не рибачка, вона за природу. Все. Бачите, друзі, як є народна пословиця, тільки жарить шашлик, зразу народ збігається. Ось ми взяли ось такий мангальчик в Аврорі. Будемо сьогодні тестувати. Ось таке у нас м'яско у Ірини. О, да, стегна в маринаді, своя лінія. Щось ми своє даймаємо, да, вкусну бесарабську кухню. І ось такий мангальчик. Дивіться, друзі. О, ми його сьогодні тестуємо. Мангал з Аврори, вугілля з Аврори. Тож, побачимо, що далі буде. І, звісно, чекаємо на клювання.
Так, друзі, у нас п'ята година. <clears throat> По рибі поки що в Корсунцях тишина. Е, до речі, конкурс. У нас уже тисячу підписників. Е, конкурс. Будуть три призових місця. Перше місце буде карпове, кар-, коропове вудилище в довжині, довжині три дев'яносто. І друге, третє місце будуть електронні сигналізатори фірми Карпро, Кратуси. Е, тож, конкурс, да? Е, хто першими дадуть правильну відповідь у коментарях. Е, друзі, ті, хто перші напишуть в коменти правильну відповідь на мої запитання, перші три людини, ті виграють призи. Да? Відповідно, хто перший напише комент і дасть правильну відповідь, виграє вудилище, другий і третій, друга і третя людина, да, відповідно, сигналізатори. Тож, питання яке? Е, де я сняв перше повне відео з риболовної сесії для канала Артура Карпіо? Тож, вам бажаю удачі. Виграють, як то кажуть, самі шустріші і ті, хто вже слідкує за каналом Artur Carpio, канал про рибалку та сімейний відпочинок.
Ну, ага.
Друзі, у нас клювання. Корсунці на feeder, да?
На feeder, на feeder.
Угу.
Ух, там грає.
Так, і правильно? Де той подсак? Или подожди, він вліво, він пішов.
Да-да-да, держи тільки натяжку, бо я був попустив, і в мене сразу зійшов був третій. Знаєш, він активувався ночі. Ну, як і завжди.
Днем, понял, куча шума, а корм.
Він... Ми закормили точку хорошо. Ну, це щось хороше прям, а? Ну, хоча фідерок м'який.
Це фі, це фі. Так.
А я тільки хотів тобі сказати, дивись, кажу, зараз должно бути на feeder. <coughs> Та давай вже як є.
Ще, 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 ще. Вон там ушел, да.
Есть, есть.
Ну, а фідерок просто поприкольнее. Якщо що, під берег підтягую.
Так, наверное, той подсак по-любому надо потихоньку.
Щас, щас, щас. Щас я.
Пока на паузу. Мопед.
О.
Так, друзі, дивіться. Під вечір ми піймали три.
Так палку ж держи.
Ні, подожди, чотири п'ятсот п'ятдесят.
Це у вас трофейчик?
Ну да, получается, да.
Це у вас виходить безкоштовна риболовля?
чотири п'ятсот п'ятдесят. І тепер випускаємо. Е, пшикалку привезу.
Ні. Зараз привезу.
Е, ні, у мене тут є.
Є?
Я ж, кстати, я її сам робив.
Да?
Потім.
Зафіксуємо цей момент.
Так, это есть. Тепер сейчас я пшикалку. Чуть-чуть-чуть назад.
Вы не отравляйте ее.
Оп-оп.
Это пшикалка, наоборот, щоб риба жила. О.
Щоб не було ніяких паразитів.
Він ще, кстати, заглотив, понял?
Угу.
Так, тепер.
Повністю зах. У нас сход був один такий, що ми витягнути не могли, друже.
Ну, мне кажется, мочь.
Я не міг справитися з ним.
О, есть.
Один з цей. Ну, ми на feeder. У нас чисто спортивне таке, поняв, що ми, ми
Ага. Ну да.
Как она кушает хочет?
йому зла не робимо.
Лучше бы нам бы дали. Не надо, он хоть растет очень.
Ні, це здорова рибка, вона ще з ікрою.
Я даже такого
Воно може
Да, да, має плодитись.
поцелую.
однереститься.
Я даже такого поцелую.
А завтра мой платить надо уже.
Так.
Ось такий крас.
Цілуємо і
Да, отак.
Ось такий у нас красавчик.
відпускаємо. Да?
Расти
Есть. Да,
Дякуємо за
большая.
відео есть.
емоції. Так.
І пускай.
А можна ще на сфоткаю, будь ласка? Я
Давай, давай, давай.
Давай.
зафіксую трошки.
О.
Ось такий от у нас трофейчик вийшов у кінці дня. Коропчик. Загальна вага чотири з половиною кілограми. Обробили його і відпускаємо.
Давайте вас заснимем, очевидцев.
Да?
Мы можем Мы поймали коропа. Нет! Давай!
Так, удочки, ребята, там удочки. Опа, пішов красавчик.
О, пошел.
Поплив гарненький.
В Корсунцях риба є, да?
Все.
Да.
Так.
Так, друзі, Корсунці, вечір. По нулям. Піймали ось такого. Це, мабуть, той Жорик, да, що ми випускали, или Борис?
О, красавчик, красавчик.
Так.
А ну давай.
Тепер зараз робимо от так.
А потом зважим.
Ну, якщо...
Ну, нам палка, надо палку собрать.
Ні-ні-ні, е, потім ми зважимо то.
Ну давай.
А ну.
Піднімай. Піднімай, піднімай.
Е, сколько?
Сейчас. Та тих, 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 тих.
Сколько?
чотири шістсот. чотири шістсот.
Смотри, большого. четыре шестьсот. А ну, давай сфоткаешь.
Давай будем отпускать.
Да у меня кантур есть. А, уже есть?
Не, становись.
Давай.
Мы сейчас зато становись, с тобой же сфоткаемся. Ты же администратор, тебя должны знать.
Давай, давай. Конечно.
Так, давай я фото сделаю.
Ты что меня не закрыл?
Я можу видео сделать. О, красавцы. Та ты шо? А ну назад, назад, назад.
Пару видео.
Ось такий у нас трофейчик вийшов у кінці дня. Коропчик загальна вага чотири з половиною кілограми. Обробили його і відпускаємо.
В рідну стихію, да? А ну. О.
Красунчик. Так, удочки, ребята, там.
О, пішов. В Корсунцях риба є, так?
Риба є будь-яких розмірів.
Лайв.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me.
Ви тоді бачили Назара, коли ми піймали трофейного риб, да, трофейний риб, там скільки? чотири, чотири п'ятсот вісімдесят, ну чотири шістсот, чотири з половиною, коротше.
чотири шістсот. Угу.
Ну ми ж рибаки говоримо, що по п'ять кілограм.
Ну да.
Все, ставте подобайки.